Здрастуйте, це ви Валіде? Ой, слава Богу, бо я вже весь палац оббігала. Єлі вас знайшла, вже думала, що заблудилась. Ой, я тільки сяду, бо в мене дуже ноги болять. Ви мене чогось гукали? Я кричала. Коли? Ну, от хто вам хоч таке сказав, мені інтересно, не можна жити. Це видно дівчата, га? Хай не видумують. Ой, мене даже в характері такого нема кричать, понімаєте? Я привикла все спокойно рішать. Посідали, побалакали тихенько. А дівчата ваші мені завидують, того й оббріхують. Побачили, що їм до мене й не вмиваться, і казяться. Ні, я, звісно, проти них нічого не маю. Ну, не порівнять же мене і їх, ви ж самі бачите. Так що менше то слухайте, бо як понарозказують, то й на вербі груші поростуть. А, так і ви чули, ну так то я не кричала. То я громко балакала, ви ще не чули, як я кричу. То що Валіде, чи мені вже на вас мамо казать, ні? Ой, то що Валіде мене зірвали з дому, понімаєте? Якраз огороди пора вбирать, ми даже картоплю не вспіли вибрать. Мене мама дуже не пускала, каже: Насте, ну куди ти будеш їхати? Ти там нікого не знаєш, чужі люди кругом. А я ж все равно її не послухала. Ну, і що я за це получила? Ваші хлопці як понарозказували, що срочно надо їхати. Сулейман уже жде, понімаєте, понабріхували. Як та дурка, вуха розвішала, собиралась як шолопленна, ні передівання не взяла, нічого. Кстати, штанів спортивних нема, таких стареньких, щоб на двір вийти, там коло палацу походити, то що. Пошукаєте. О, думала, що мене тут що путня жде, та таке ж є. Вже 3 дні тут просиділа і досі ні Сулеймана не бачила, нічого. То, звісно, що я тоді зла, а як би ж ви думали? Не знали. Так а чого вас тут посадили, мені інтересно? Ой, у вас тут ніхто нічого не зна і ніхто ні за що не отвіча. В общем, я бачу, що треба брати все в свої руки, бо по-хорошому з вами діла не буде. Зарплату якби получать і нічого не робить. Ви ж, наверно, тут теж не просто так сидите, а на ставці. Ну, в общем, то я вже буду рішати з Сулейманом. Що з вами робить? Все, я пішла, бо я через вас даже не дообідала. Вже й борщ, наверно, вичах давно.